Так, хорошо поспав. <clears throat> Так. Надо тепер піти заварити собі чайку. Так, а ти хто такий, не поняв. <clears throat> Ну, привіт, я Ілон Маск. І тобі виграна путівка. Якщо ти мені отдасиш свою Lamborghini G тридцять вісім. Да, давай мені сюди гони, і ти на Мальдіви полетиш, поняв? Або давай мені всі свої деньги, або я тебе уб'ю. Зі своїми прислугами, поняв? Говно. Поняв мене? Так, ти вообще хто такий, чувак? Я тебе не знаю, бро, йди. На. Ти мене даже не тронеш, дебіл. Боже, уб... убожище, боже. А як ти вообще тут появився? Я вмію телепортуватися. Ладно, если ти не хочеш, то жди, що тебе будуть біди. Я на тебе нашлю говно, що ти обісрався. До побачення. Так, ладно, що це було? Якийсь чел прийшов, ладно. Надо подивитися в вікно. Хто там, там вроді хтось десь лазить. Не можу понять тільки де. А, шваль, найн! Найн! Надо уничтожить его хата! Снести хата! Снести хата! Снести хата к чертям собачьим! Снести! А, рука, я сломал руку. Нужно, нужно туда попасть. Отошел, дебил тупой. Окей. Наверх, наверх, за, залазим наверх. Наверх залазьте. Все, залазьте. Быстро. Сер да сер. А ты, а ты там будь на охране. Такс. Где он там где-то? Иди сюда, говно собачье. А хата у него хрупкая. Нужно ему все разломать. Ха-ха-ха. Боже, у него хата такая дебильная. Ты гад.
Боже, ж- подушка жила. Що там? Боже, що подушка зробила? А ти хто такий, німець? Ти що? Ти хто такий? Ти посланник Ілон Маска? Боже, я за тебе лампу зламав, іди сюди. На, лови, блін. Що ти там мені кинув? Лови. Пам. Гадость така, іди сюди. Не. А давай деньги быстро. А, що з криші, що ви наробили? Убить сатана. Почему ты не умираешь? На! На! Посланники Илон, М- Илон Мукса. Не, умри. Умри, с- доходяга. Іди сюди. Де ти дівся? Де ти дівся? О, но. Пуля. Умри. Умри, умри. Умри. <clears throat> Умри. Так, надо убегать з цього дома нафіг. Тут що-то неладне твориться. Ілон Мукс мене преслідує, блін, що робить? Так, надо сюди. Так, сейчас. Так, надо бігти, надо бігти, надо бігти, надо бігти. Боже, тут ще одні. Убить. Убить. Не. Не. А ти тут що робиш? Тоже хочеш получить? На, я тебя убить. Я тебя убить. Я тебя убить. Получай. Получай.
Іди отсюда, боже! Боже, боже, що тут твориться? Надо валить з цього города, надо валить з цього города, точно. Надо валить. Боже, я вроде убіг. Так, а ви хто такі, боже? Ви хто такі? Уйдіть отсюда. За... За босса. Ля, ви що, дураки, ви що, не, не пам'ятаєте, що я безсмертний? Не, на, на, на. Стоп. Нет, не роби цього! Не роби цього! Ти ж знаєш последствия. Чел, не роби цього! Чел, чел, не підривай, не підривай! А він мертвий. Піу. Боже, откуда граната? Ой. А, я ж, а я ж безсмертний, я забув, ладно. Е... Ладно, вони самі себе підірвали. Буває. Вони і так дебіли всі. Ладно, надо піти, короче. Боже, у мене даже одяг загорівся від взрыва. Надо бігти, короче, отсюда. Тут якась вакханалія происходит. Да, надо бігти, бігти. Бігти отсюда нафіг. Бігти, бігти, бігти. Надо. Тут, тут якесь. Що то тут що-то происходит, якась вакханалія. Надо бігти, бігти, бігти. Бігать. Боже, вони мене преслідують. Боже, вони мене преслідують. Боже, цих. Боже. Короче, все. Надо бігти, убегать. Я, я свалюю в другий город. Я свалюю в другий город. До побачення. А, я свалюю.